Привіт, мої любі друзі! У мене для вас подарунок. Я розкажу вам про дуже цікаву книгу. Вона непроста і називається Червона книга України. Ми, екологи, турбуємося про природу. Чуємо безмовні крики тих рослин, тварин, птахів, комах, яких майже не залишилось у природі і які почали зникати. Ми намагаємось їх врятувати і заносимо їх назви до Червоної книги. А Червоною книгою її назвали тому, що червоний колір подає нам сигнал. Увага! Не чіпати! Берегти! У книжці є сторінки різного кольору. На червоних сторінках зображені тварини і рослини, які під загрозою повного зникнення. На жовтих – ті, які починають зникати. На білих, на жаль, тварини і рослини, які назавжди зникли, і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках ті, які рідко зустрічаються, а на зелених тварини і рослини врятовані людиною. На жаль, таких сторінок дуже мало. Тваринам і рослинам потрібна наша допомога, інакше прийде час, і будемо ми їх бачити лише на картинках. Тому, дітки, будь ласка, охороняйте природу. Сподіваюсь, що ви нам будете допомагати зберігати нашу природу.